Привіт! Це ми, комахи. Я метелик, скрізь літаю, зовсім я не поспішаю. Крила моє, як картина, всім їх показати маю. А я коник-стрибунець, веселун і пустунець. Люблю високо стрибати і на скрипочці пограти. А я бджілка, час не гаю, між квіток перелітаю, цілий день нектар збираю і у вулик поспішаю. Я маленький павучок, заховався під листок. Килими я вмію ткати і в траві їх розстеляти. А я хрущ, великий жук, мій у травні чути звук. Голосно хрущі дзищать, наче літачки летять. Я великий рудий джміль, мене видно звідусіль. Я чудову шубу маю і нектар з квіток збираю. А я сонечко яскраве, та мені не до забавок. Квіти я охороняю, шкідників всіх проганяю.